Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Гучно було і в Росії. В кількох областях лунали вибухи. Безпілотники вразили об'єкти в Республіці Мордовії та в Дагестані. А на Брянщині комбінований удар було завдано по хімічному заводу. А ще під атакою була одна з електропідстанцій, внаслідок чого частина області лишилася без світла. Подробиці далі.
Ранок у Махачкалі видався дуже гучним. Місцеві жителі повідомляли про вибухи та стрілянину.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
Осінт-аналітики зазначають, що один з дронів влучив по території нафтопереробного заводу «Дагнотех». Його потужності – один мільйон тонн нафтопродуктів на рік. Момент вибуху потрапив на відео очевидців.
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
Мер Махачкали Джамбулат Салавов опублікував фото пошкоджень, а потім видалив їх. Адже на знімках, окрім комерційної будівлі, видно автомобілі дорожньо-патрульної служби та військових, а також вантажівку кольору хакі, яка могла бути власністю військових або Еф Ес Бе. Безпілотники атакували і стратегічні об'єкти в Мордовії, відстань до яких від кордону з Україною сімсот кілометрів. Під удар потрапила столиця республіки Саранськ, а нічне небо міста оглушила інструкція, як діяти під час надзвичайної ситуації. Очільник Мордовії Артем Здунов повідомив, що внаслідок ударів пошкоджене одне з місцевих підприємств, а видання «Астра» уточнює, що це Саранський механічний завод.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон он.
Цей механічний завод входить до державної корпорації «Ростех» та виробляє вибухівку, піротехніку та ракетне паливо.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон он.
Тобто він є законною військовою ціллю. Від вибухів у місцевих відняло мову.
Ух ты! Да. Эх ты!
А напередодні Сили оборони України уразили ракетами Брянський хімічний завод, розташований поблизу міста Сільцо. Про це повідомили у Генштабі. Там уточнили, що масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено в тому числі ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу». На цьому заводі виробляють порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального.
Ну, что-то типа упало туда, наверное, дым оттуда идет.
Дрони також уразили Трубчевську електропідстанцію. Там спалахнула пожежа. Це місто на Брянщині занурилось у темряву.
Місцеві розповідають, що у місті утворилися черги на заправках. Люди закуповуються пальним для генераторів.
Света нету. Заправка трубчевской вся забита. Вон, видишь, откуда очередь. Офигеть.
Після ударів українських дронів по Н П З набирає обертів бензинова криза. За даними видання Moscow Times, до обмежень на продаж бензину долучилися ще три регіони – Іркутська область, Бурятія та Забайкалля. Від учора там водіям дозволено купувати не більше двадцяти літрів пального в одні руки. Ліміт запроваджено на невизначений термін. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.